По рукам, що пахнуть хлібом, знаходимося ми на нашому горохі. Ви самі його бачите. Це горох, який у нас посіяний був на початку березня. Трошки були з ним тут у нас проблеми, похолодання, морози, там в деяких місцях прихватило. Також був гербіцидний стрес, який поєднався з тим же самим похолоданням. Відпаювали ми його тут амінокислотами, працювали недавно, там буквально два тижні назад, проти попелиці, тому що було таке нашестя. Дякувати Богу, від брукуса ми поборолися, його немає на нашому зараз горохі, але сам горох, звичайно, що, я думаю, урожайність тут буде достойна, якщо дасть налитися, але потенціал у нього дуже гарний. І, на жаль, немає на сьогоднішній день вологи, і деякі квітки, вони абортуються через дефіцит вологи, той, який виник, що на протязі якраз вже, можна сказати, місяця, десь якийсь там один дощик випадав там до, до двох-трьох міліметрів, але можна рахувати, що він був непродуктивним, і тріщини по полю вже пішли доволі серйозні, так як він у нас чистий, захищений, і фунгіцидний захист тут був, і інсектицидний дуже потужний. Але сам горох зараз знаходиться у фазі такої наливу вже і зерна, і також він доцвітає. Ну, я ж говорю, якби був ще якийсь дощик, то, я думаю, було б набагато цікавіше. Зараз ми вам покажемо його розвиток. Тобто на одній рослинці у нас є такі рослини, що і по десять у нас стрючків, і вони ще доцвітають. Є такі рослини, де шість, сім, ну, тобто різні. Густота у нас тут невисока, і через це доволі гарно він розгілкувався. Багато, велику кількість має вусиків, з собою переплівся, тобто рослина стоїть, потужно стоїть, корінь, корінь розвинувся гарно, з великою кількістю бактерій мікорізних. І ми зараз вам ближче це покажемо. Ось я вирвав тут навіть декілька рослинок. У нас раз, два, три, чотири. На чотирьох рослинах ось у нас, дивіться, яка кількість стрючків.
Ну, я хаотично вирвав. Ой. Є ось зовсім молода рослина, де тільки сформувалася, але тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість бобиків. Тут у нас на іншій рослинки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять бобиків. Отак от ми його оп, розір... розцейкаємо. На ось на, дві, на двох таких потужних рослинках також бачите, скільки, е, скільки вона вусиків. Якби була волога, то вона б ще, я думаю, додатково ось з кожної гілочки покидала б. Ну тут є у нас квіточки, але чи вони запиляться у нас, тобто це питання. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, отакі ось рослини гарні, гарного кольору, немає ні хвороб тут, ні шкідника зараз немає, поборолися з ним. І рослина себе почуває добре, якби їй трошки, трошки, звичайно, що вологи, вона б, я думаю, зовсім іншими красками заграла. Бо що з пазухи тут йдуть у нас квіточки, але не факт, що тут щось формується. Але самі по собі рослинки дуже гарні. І в цих рослинках зараз ми вам покажемо ось скільки у нас бобиків. Опа. Поки знімаю відео, то, звісно, наїлися крепко гороха. Головне, з відкритими вікнами треба тепер буде їхати на город. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут сім у нас. Ось візьмемо трошки молодший. Опа. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Також сім. Ну, я думаю, що це нормально. Після цього гороху, скоріше за все, тут буде або соняшник, або ріпак. Що, оба, ми додатково на цьому заробимо. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут шостий такий маленький. Тобто рослина сформувалася потужна, гарна, хоча ви бачили самі, який тут був стрес, фітосан... фітотокс був на ній після примінення гербіцида. Але рослина свій потенціал не втратила і трошки є питання з вологою, але на це ми повпливати поки що не можемо. Тому дождемося збору вже урожаю. Тут от залишилася одна у нас операція, це буде десикація. Скоріше за все, що це буде у нас дикваком проведено. Ну, але побачимо, бо є де-не-де бур'янчики, нам бистренько це поле у нас невелике, тут шістдесят вісім гектарів, але я думаю, що урожайність тут буде достойна. Але це все нам покаже вже комбайн. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки і дякую, що ви з нами.